Барви осінніх днів в наших очах. Бачу, на жаль, тебе тільки у снах.
Поїхали. Ви нещодавно були в Херсоні. Зараз знову їдете до нас. Що везете? Що нового трапилось у вар'ятів за ті п'ять місяців, що в нас не були?
Та за ті п'ять місяців, що ми не були в Херсоні, так щоб аж дуже в варіатів нічого не трапилося, ми готували нову програму, ми її приготували. В нас дуже хороша двогодинна нова програма, багато нових цікавих матеріалів. В принципі, над стендапами трошки я попрацював новими. І зараз у нас розпочалася підготовка до нового циклу телеверсії «Вар'яти шоу». Тобто, частково, я думаю, що цей концерт буде ще й обкаткою тих матеріалів, які ми потім будемо екранізувати.
Е, Ви вже кілька разів виступали в Херсоні. Можливо, траплялись якісь цікаві випадки з вами або з хлопцями.
Е, цікаві випадки в Херсоні. Ну, <laughs> цікаві випадки у нас завжди трапляються на під'їзді до Херсону, тому що стан доріг зі всіх напрямків, куди ми їдемо на Херсон, спричиняє цікаві випадки, які трапляються з нашим службовим бусом, але мені б хотілося, щоб Херсон <laughs> асоціювався у нас завжди насамперед з публікою, а не з дорогами. Тому, ну, чесно вам скажу, от це традиційне запитання від людей у кожному обласному центрі, що цікавого у вас відбувалося в нашому місті, тому що всі люблять своє місто, але е, біда наша, артистів, полягає в тому, що перебування практично у кожному місті, воно дуже схоже, е, кожне місто одне на одне. Тобто ми приїжджаємо десь там по обіді в місто, е, ми одразу їдемо там розвантажувати декорації, робимо саундчек, якийсь легенький перекус, репетиція, концерт, після концерту зібрались, поїхали на вечерю, з вечері приїхали в готель, попадали спати, зранку встали і поїхали в інше місто. Тому е, зазвичай е, щось цікавішого у нас відбувається в тих містах, де ми е, перебуваємо не там добу, а хоча б півтори, а ще краще дві. Тобто іноді буває таке, що на гастролях у нас є вікно е, між концертами, і ми той день додатковий там вихідний свій проводимо в тому місці. От. Ну, але з Херсоном у нас в цьому сенсі трошки не складається, тому що е, у нас зараз Херсон, по-моєму, буде першим е- з такого південно-східного туру, і ми далі Алга погнали.
Е, Як південь сприймає західний юмор? Гумор? Чи де жарт заходить краще?
А в, на, а в нас а, а в нас не є там а, якийсь чисто західняцький гумор. Звичайно, ми несемо в своїх матеріалах там частково западенський колорит, але, знаєте, якби ми паразитували там виключно на якійсь тематиці чи в стилістиці того західняцького гумору, ми би не мали там вже кілька років поспіль концерти в Херсоні, в Миколаєві, в Одесі, в Запоріжжі, Дніпрі, Харкові, Чернігові, Сумах. Слава Богу, у нас зараз пішла така практика подвійних, потрійних концертів. В Дніпрі, наприклад, ми вже виставили додатковий концерт. Від додаткового концерту в Миколаєві нас, в принципі, відштовхнуло тільки те, що нема куди його всунути, бо ми виступаємо в будній день і ми не можемо додатковий концерт ставити там на четверту годину дня, тому що це робочий день, і люди з роботи не, не втічуть в, в, в розпал свого робочого дня. Тому приймають нас всюди абсолютно одинаково, можливо, тому що ми, по-перше, не паразитуємо, знову ж таки, на якихось е, там жартах чи темах, які більш притаманні одному анклаву в Україні, а, а не всій Україні. Плюс ми не ліземо зайвий раз в ту огидну тему політичного гумору, який нас вже харить. І тому цей гумор, який ми веземо, він є універсальний для будь-якого регіону України, чи то більш україномовного, чи то більш російськомовного, тут абсолютно немає ніякої різниці. Переповнені зали є тому свідченням, і, знаєте, у нас, нам в травні виповнюється сім років, якби наш гумор був незрозумілий для всіх в Україні і для українців, які живуть там в Празі чи в Лондоні, де в нас активна гастрольна діяльність, я думаю, ми б стільки не протягнули.
Е, є питання, чи плануєте ви гастролі за кордоном для української діаспори, і чи думали перекладати жарти іноземними мовами, щоб не тільки діаспора е, розуміла?
Так, в нас набивається, напрацьовується зараз мережа міст і концертних залів, де ми будемо проводити закордонні гастролі цього року. Тобто зараз двадцять третього квітня у нас Логан Холл у місті Лондон. На цьому, мабуть, ну, на, на весну ми більше нікуди за кордон не планували їхати, можливо, влітку буде ще Німеччина. А так основний акцент ми зробимо на наступну осінь. Думаю, що там буде Прага, я думаю, що там буде порядка чотирьох-п'яти міст Канади. Торонто, Монреаль, Едмонтон, Оттава. Я думаю, що буде Північна Америка, Штати Чикаго, Детройт, Нью-Йорк, Філадельфія. Ну от, потихесенько туди плануємо, зараз якраз працюємо над візовими питаннями.
А,
А перекладати наші тексти на англійську, там, чи на французьку, чи на німецьку, я не бачу ніякого сенсу, позаяк ми не претендуємо на е, тих локалів, які живуть у тих країнах, там, де, де ми гастролюємо. Ми орієнтуємося на своїх співвітчизників, на земляків, котрі емігрували туди або там тимчасово перебувають на заробітках. Ми перше україномовне гумористичне шоу. І, власне, від цієї канви відступати не збираємось.
Чи думали ви розширювати свій колектив, прийняти в команду ще гумористів і як пройшли кастинги?
Власне, кастинги і були викликані тим бажанням, щоб в нашому колективі з'явилася свіжа кров. Я шукав людей, котрі могли б закривати два фланги. Один – це актори, інший – це автори. Причому авторська складова цікавила навіть трошки більше, ніж акторська. Хоча, <clears throat> ну, я би взяв зараз до колективу ще одну-дві людини, в залежності від того, яку ділянку роботи вони можуть закривати. В принципі, мені хотілося б мати ще один дует в варіатах і, можливо, якого-небудь україномовного стендапера. Тому що в нас є я, який працює в контексті стендапу, але я така ланка, яка зв'язує між собою ці блоки мініатюр, пісень, жартів. Хотілося б якогось чистого стендапера. І, власне, якби якийсь, кажуть, дует знайшовся по мініатюрах, було би круто. Але насамперед я зараз хочу підібрати авторську групу, чоловік п'ять-шість, стягнути, які могли б розвантажити голови моїх хлопців в контексті написання матеріалів для вар'яти шоу, а мої вар'яти, щоб мали можливість закцентувати свою увагу на інших проектах, які я хочу розписати цього року і впровадити в життя, починаючи з наступного.
Ви патріот Тернополя та фанат футболу. Як вам розвиток футболу в рідному місті та за яку б команду мріяли б грати взагалі?
Розвиток футболу в рідному місті е, пішов у зворотньому напрямку. Тобто я пам'ятаю ті золоті часи, коли я був е, учасником е, фан-сектору Тернопільської Ниви. Ми робили виїзди на інші міста, в нас це було весело, і Нива показувала надзвичайний результат. Там ми входили в сімку кращих команд е, Вищої ліги української. На жаль, все це залишилося в середині, в кінці дев'яностих. Е, Потім Нива скотилася спочатку на дно вищої ліги, потім на дно першої ліги, потім на дно другої. Ну і потім якось все-таки там більш-менш оклигали, стали на ноги. Зараз в Тернополі є ще муніципальний клуб еф ка «Тернопіль». Ну, теж, я б не сказав, що показує якісь надзвичайні результати, все так чи інакше впирається рано чи пізно в бюджети. Тернопільщина не є найбільш багатим регіоном в Україні, бюджети там обмежені, відповідно, і футбол десь приблизно на тому самому рівні.
А якщо б е, Була в тебе можливість за якусь команду грати, за яку б грав?
Я б не грав ні за яку команду, поза як з мене такий самий футболіст, як і ватерполіст. Я люблю вболівати за українські клуби в Єврокубках, за збірну України. Я регулярно викатую там за кордон на якісь матчі, тут по Україні катаюся. Якщо грають навіть не в Києві, а в Дніпрі, чи в Харкові, чи в Львові, я з задоволенням їду підтримати збірну. А футбол мають грати ті, кому це вдається найкраще.
Е, Телеверсія «Вар'яти-шоу» вже є. А, а може плануєте випустити повнометражний фільм «Вар'яти»?
Повнометражний фільм сидить в моїй голові і е, якісь такі накиди синопсису, тобто я не говорю ще про сценарій, але про саму ідею, е, що то має бути, вже розписується. Е, Однозначно це не буде називатися там «Вар'яти», бо на що воно треба, е, це буде якась інша історія, але однозначно, що учасники гумор-шоу «Вар'яти» будуть залучені до написання сценарію е, повного метра, і хтось з них буде зніматися у цьому фільмі, але я не, не хочу там зайвий раз забігати наперед, розказувати, що то буде, тому що трошки забобонний в цьому сенсі.
Е, що ви очікуєте від нової поїздки в файне українське місто Херсон?
Ну, я очікую, як і завжди, щоб нас там е, прийняли не гірше, ніж було е, під час попередніх гастролів, щоб у нас знову був повний зал, щоб знову люди вийшли з залу з щелепами отак, тому що сміх і щоб долоні пашіли від оплесків. Це те, про що мріє кожен артист, коли їде в файне українське місто Херсон. <laughs>
Е, як ви відпочиваєте після концерту? Можливо, вже є улюблене місто в Херсоні?
В Херсоні улюбленим місцем відпочинку після концерту є готельний номер, в якому можна завалитися на м'які перини, подушки, е- вткнутися носом трошечки в ноутбук, е- зробити перед тим, правда, розбір польотів з хлопцями, зробити якісь там правочки, е- попрацювати і солодко заснути, тому що завтра зранку вставати і виїжджати з Херсону ми, по-моєму, їдемо на Дніпро. От. Тому сон – це наш відпочинок. А всім мешканцям Херсону у мене дуже просте побажання міцного здоров'я, дбати про себе, дбати про тих, хто вас оточує, не сваритися з своїми найближчими, всіх цьомати, обіймати, тримати ноги в теплі, сплачувати податки. І якщо будете мати час і можливість, я з задоволенням запрошую вас на наш концерт у Херсоні. Позаяк однозначно гірше вам від того не стане. А те, що ви вийдете з концертного залу після нашого концерту з хорошим настроєм, це я вам авторитетно гарантую.
Барви осінніх днів в наших очах, бачу, на жаль, тебе тільки у снах.